Друзі, всім привіт! Ну що, тепер, маючи сорок тисяч доларів в кармані, ви можете стати власником величезного, повнопривідного преміального електрокара. І да, друзі, тепер у нас є B Y D Tang L. Машина, яка вже зарекомендувала собі за багато років. Але тепер в двадцять п'ятому році у нас є рестайлінг, який вже рве ринок Китаю. Чому? Ну давайте сьогодні з вами і познайомимось.
Se supone que yo dejarte esta noche yo no quiero ver, pero si te vas, esta noche está pa' celebrar.
Так, друзі, ну що, даний огляд ми починаємо саме з тест-драйву, як і попередні рази. І ми зробили таке невелике опитування перед тим, як ми почали знімати дане відео. І багато хто з вас питав саме за посадку в цій машині. От дивіться, у мене метр сімдесят вісім, і я, в принципі, люблю їздити з максимально піднятим сидінням. Але в даному випадку я сиджу на максимально опущеному на ньому. Але якщо його підняти на максимум, а ще раз повторюсь, метр, у мене метр сімдесят вісім. Так, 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 так. Дивіться, ще підіймаюсь. Ого, слухайте, у нього такий нормальний інтервал підйому. Йоу. Во, максимум. Ні, ніфіга, не максимум. От зараз максимум, дивіться, я головою опираюсь прямо в потолок. Але, друзі, ух ти, йомаю, але кермо, оце по максимуму підіймається. От, невеличкий інтервал регулювання керма, що не дуже зручно, насправді. Тому в даному випадку, незважаючи на всі розміри машини, а вони величезні, я б, мабуть, би їздив саме нижче. Хоча, знову-таки, повторюсь, для мене це не притаманно, бо я люблю їздити понижче. Треба визнати, що, незважаючи навіть на відсутність пневмопідвіски, D S A S відпрацьовує досить непогано. Вона доволі таки м'якенька машинка, а знову таки по міркам от міста Гуанчжоу, де отакі от рівні дороги, бачите. І так як у нас машина вже двадцять п'ятого року, B Y D всі машини вставив автопілот Ока Бога. Тобто машина просто відпускаєте і сама собі їде от в точку Б, куди у нас стоїть навігація. Але знову таки працює це виключно от, от цим от картам Гаоде, які, з якими у B Y D підписаний контракт. Але так, по суті, дійсно дуже зручно керувати, тим паче, якщо ви їдете в пробках, бо вам просто на розслабоні можна відпустити ноги і їхати кайфувати. Треба визнати, що трошки вузька сидушка. Незрозуміло чому, насправді, оця, хоча я метр сімдесят вісім, я не такий, от, в принципі, дуже великий, да? Але відчувається, що, ну так, трошки Мог-, в дорестові, до рестайлінгового тангу було комфортніше. Бокова підтримка непогана, от до неї питань немає. У багатьох з вас виникало питання з приводу кольорової гами салону. От він такий є цегляний, є ще світло такий світло-сірий, можна сказати, ближче навіть до білого. Чорних салонів більше немає. І це не дивно, бо китайцям, в принципі, набридли, набридла класика, вони люблять щось новеньке. І як бачите, от попереднє відео у нас було з Cadillac Lyriq, там був схожий салон по кольоровій гамі, але, мабуть, трошки такий спокійніший, да, це такий прям ядрений.
Спокійніший відтінок, яскравіший.
А ви знаєте, ребят, перший раз, коли ми побачили цю машину, мені він взагалі не сподобався цей салон. Але зараз, ну, як мінімум, не скучно. От правда, тобто це сірий потолок, до речі, просто звичайна тряпочка. І кирпичний салон виглядає, ну, насправді непогано, абсолютно непогано. І по якості матеріалів дуже схоже те, що було раніше, в принципі, у B Y D, такі, знаєте, типу, як трошки резиною видає, але насправді відчувається, що сидіння зроблене як-, якісно. З приводу акустики, тепер, друзі, це не Dynaudio. Ця акустика називається D-Sound, і тут двадцять один динамік по колу, незважаючи, яку комплектацію ви оберете. Зараз розхід у нас двадцять три і дев'ять кіловата, це у нас, е, двадцять дев'ять градусів жари, кондиціонер. У нас дуже сильна парня, тому, друзі, в принципі, це абсолютно нормально, і три дорослі людини в салоні. Всі ви знаєте, що ця машина їде за три і дев'ять секунди, і це перший такий серійний ес ю ві, який має тисячу сто кінських сил. Тобто ця машина просто мега взривна. І зараз ми включимо режим спорт, якщо Наталку зараз не підкине. Відчули, да? Але, слухай, давай ще раз попробуємо. Зараз ми камеру тут проїдемо.
即将向右前方行驶。
Окей. Ну да, слухай, вона відчувається, як вона підриває. Але треба сказати в противовес до рестайлінгового тангу першому поколінню, що він їхав дуже схожо. Він реально їхав дуже схожо. Тобто, знаєте, не відчувається, що тут додавалось майже на п'ятсот кобил більше. Не відчувається. Шумоізоляція, в принципі, середня. От, в принципі, середня, як було і у танга. Бо, знову-таки, тут подвійне скло попереду тільки, позаду одинарне, звичайно. Друзі, ну і сорок тисяч доларів. Його прямі конкуренти в цій ціні – це zeekr сім X і це Xiaopeng G дев'ять, які є менше за цю машину, бо ця п'ять з копійками метрів довжину, ті чотири і вісім, і ті тільки п'ятимісна, тут семимісна машина. Але ті машини преміальніші. Ті машини мають пневму, там відчувається як і в салоні, шумоізоляція, акустика, там все на високому рівні. Но, знов таки, тут залізофосфатна батарея сто з половиною кіловат. До речі, в дорестовому було сто вісім в першому тангу. І все-таки він величезний. Тобто, якщо у вас велика родина, ребят, то це, мабуть, одне з найкращих рішень, в принципі, на сьогодні в даній ціні. Це от реально факт. От бачите, вам реально порівняння. Дивіться, скільки тангів по Китаю їздить. Вони насправді всі гібридні. Бачите, буква F, друга, це все гібрид. От. Електричних тангів насправді в Китаї не так багато купується, більше саме ді ем ай. Ну от, старе і нове покоління.
Так, і Андрій ще порівняв даний електрокар з zeekr сім ікс. Ви знаєте, А я не ск-, для мене, ну я не знаю, для мене zeekr сім ікс не преміальний. Вони для мене на одному рівні. От прямо ти...
А, а, а Xiaopeng?
А... Блін, плюс-мінус так само, ти знаєш?
Не.
Плюс-мінус так само. Ну, знову ж таки, тут треба придиратись до деталей.
Дивись. Тут немножко щось вона подумала, що в нас їде фура. А у нас нікого тут попереду нема. Ну, це так слово.
А я думала, це позаду, попереду.
Нет.
Одним словом, щоб не тягнути кота за одне місце, я скажу так, B Y D попрацювали на славу, вони реально підтягнулись. І ця машина, як для мене, зараз стоїть в ряду з zeekr сім ікс і з Xiaopeng джі дев'ять.
Ну, так так і є, це прямі конкуренти, да. По факту це прямі конкуренти.
Ну, то есть, це, це дійсно достойний варіант.
Ну і треба визнати, що в принципі дорогу вона тримає досить непогано, і ця машина відчувається збитою. Е, не знаю за рахунок чого, знаєте, можливо, той попередній танк був якось, можливо, вужче і вище, бо там інколи на швидких швидкостях казали, що його трошки так от пошатує. Е, власники Сонга, ви знаєте, це відчуття, знаєте, парусність така трошки. Тут от поки що, ну, тільки що я там розігнався сто, ні, відчувається, що він такий, знаєте, приземлений більше. От якось вони його так переробили. Ну, і по суті, от що я там так попереду їду, зараз ми там з ним, якщо зрівняємося, по ньому, бачите, видно, що він такий прям джипяра. Да? От по цій машині, незважаючи на те, що вона вища на десять, п'ятнадцять сантиметрів, якщо не помиляюсь, вона відчувається меншою. От не знаю чому, вона от, от рядом їде танк, да? Оце прям відчувається джипом. Тут мені здається, що я їду от як в роздутій Дензі, це на повному серйозі, от в ній не відчувається її розмірів. І це, мабуть, навіть більше плюс, ніж мінус, оскільки ця машина більше універсальна от, ну, для міської їзди. Тобто прямо конкретно виїжджати на ній на бездоріжжя, ну я б, можливо, подумав би. Хоча, незважаючи на це все, у неї кліренс все-таки двадцять сантиметрів, двісті два, якщо бути точним, що в принципі також вроді і нормально, да? Ну, відповім на деякі ваші питання, які ви нам задавали. Перше, це фаркоп. Фаркоп можна встановити, але тільки на гібридну версію. На електрокару фаркопів немає навіть опційно, і це навіть, знаєте, порада від B Y D, на електрокари в принципі не цеплять якусь прицепне устройство, грубо кажучи. Тому, якщо ви хочете фаркоп, будь ласка, беріть D M P-версію, гібридну. І дрон. За сімнадцять тисяч юанів також ви можете встановити дрон на даху. Звісно, я розумію, що для нас це безтолкова вещь, тому що, ну, взагалі не зрозуміло, як він в Україні насправді буде <laughs> розмитнюватися з цим дроном на даху зверху. Але якщо ви його поставите, ну, соответственно, як мінімум у вас обереться величезна частина панорами, він буде стояти тут рівно десь от до сюди. Тобто у вас буде десь такий от просто невеличкий, як будто типу подлюк. Ну і сама візуальна конструкція, ви бачили тільки що там на заставці під відео, Заїжджала машина, версія гібридна в салон. Він, знаєте, таке відчуття, що, як я кажу, що ця машина не здається такою огромною, а він ще як будто її прижимає. Бо ця конструкція дрона, вона доволі таки масивна. Тому, ну, як на мене, це дуже таке сумнівне рішення. Хоча, от бачите, ді джей ай підписав контракт з BYD, і тепер у всіх брендів, от де denza, от BYD і Leopard, да, всі от мають обов'язково по контракту як мінімум одну із моделей своїх представити з цим от дроном на даху.
Леопард.
Чи взяв би я собі цю машину чи ні, ви знаєте, можливо, більше да, чим ні. Чому б взяв, для мене перше, це величезний багажник, який ми зараз вам покажемо. Це величезний просто плюс цієї машини. По-друге, вона реально дуже добре керується. Вона реально дуже добре керується. Те, що я кажу, що вона не відчувається такою великою, якою вона є насправді. Тобто вона відчувається от, ну, десь трошки роздутою дензою. Ну і камери триста шістдесят, як ви бачите, вони взагалі не змінились, вони абсолютно ідентичні тому, що і в моїй машині, і тому, що було до рестайлінговому тангу. Якщо ви переживаєте за розміри цієї машини, то тут не переживайте, є автопаркування, тому ця машина сама за вас запаркується, що в принципі дуже зручно. Ну і, до речі, таких вже багато готових машин у нас є, тому якщо хочете стати власником Tang L, будь ласка, всі наші Telegram, Instagram канали в дописі під відео. І, до речі, хто не знав, у нас в Києві є офіційне обладнання BYD, тому ці машини ми також можемо вже обслуговувати без будь-яких проблем. І, до речі, якщо ви є власником BYD попередніх моделей, ласкаво просимо до нашого сервісу в Києві. Ну і, до речі, ось вам для прикладу візуальна відмінність п'ятиметрового танга і чотири вісім метрової denza, яка зараз, ну, опущена на середню позицію. Тобто, знову-таки, подивіться, вона, ну, не ви-, не виглядає прямо гігантською, да? Тобто, я, я не знаю, як вони так зробили, що машина, яка більше п'яти метрів, виглядає на, на чотири і вісім, як на мене. От для краси, звісно, було б правильніше поставити попередній танк рядом, і ви б побачили його відмінність. Тобто танк реально здається попереднього розміру якось монументальніше. Але, до речі, от, дивись. Е, гібридна версія, оце от дорестовий кузов, будемо так казати. Вот. Оце виглядає просто, ну, реально монстром. Подивись, да? Оця от решетка радіатора, да? І подивись на Tang L. Ну, не знаю, мені ззовні він здається таким, знаєте, вже якийсь залізаним. Ну, от подивіться, як він, да, виглядає. От напишіть в коментарях, друзі, як вам. Тобто мені от реально, оце чисто моя особиста думка, ця машина виглядає більш таким позашляховиком, ніж Tang L двадцять п'ятого року. У нас максимальна комплектація, двадцять перші диски, бо якщо у вас задній привід буде двадцяті, вони всюди піхають досі ці пластикові вставки, непонятно нафіга. І кліренс, друзі, як я казав, двісті два міліметри. Тепер у нас інтегрована в кузов батарея, але тепер вона і менша, сто з половиною кіловат, коли раніше було рівно сто вісім. Але мені реально подобається його задня частина. Тепер просто от немає цього напису Build Your Dreams, яка багатьох з вас бісила. Тепер ми бачимо, що три і дев'ять секунди вона їде, що у нас повноцінний автопілот. Ну і багажник, звісно, він тут величезний. Е, як ви бачите, з розкладним заднім рядом навіть Місця повно, звісно, у нас сімимісна машина. Але тут, позаду, в принципі, все залишилось абсолютно так же само, як і в моделі двадцять другого року. Можливо, навіть це та ж сама полка, можливо, і таке. Задній ряд, ну, він по факту є, але ми вам покажемо, що туди можливо сісти, можливо, неможливо, да. Ну і саме цікавіше, звісно, от чого би я розглядав собі цю машину для покупки, для мене дуже важливий багажник в електрокарі, прям безмежно важливий, і тут він, дивіться, якщо скласти ряд сидінь, то тут, ребят, рівний пол. До речі, B Y D каже, що він на дев'яносто дев'ять відсотків складається в рівне, але я зробив щось не то. Я зробив якраз доступ до третього ряду сидінь. Щас, секундочку. По лужам пройдусь і складу сидіння для вас. Отак от. Дивіться. Величезний багажник. По-моєму, на метр дев'яносто, якщо не помиляюсь, він в глибину виходить. Погодьтесь, це краса. Але якщо вам мало величезного багажника, у вас тепер є і попереду багажник. Будь ласка, сто шістдесят три літра. Тут величезний просто простір. З ковриком. Да. До речі, коврик. Ні, один коврик якісніше зроблений. Це я вам потім покажу, якщо захочете. Але, будь ласка, простору багато, шумоізоляція додаткова є, все чудово. Ну і так, да, звісно, треба сказати, що машина повністю оцинкована, тому ні, про які там рижики і проче можете навіть не думати. Ми це відео зробимо таким швиденьким оглядом, бо у нас вже попереднє відео є на каналі з повноцінним оглядом цієї машини, тому якщо ще не дивились, обов'язково подивіться. Але третій ряд, там сиділа Наталка в прошлий раз, тепер сяду я. І скажу вам, що...
Мені було зручніше, ніж в ай ді шість.
Ні, я тут не сяду. А ну попробуй мене закрий, будь ласка. Зможеш закрити сидушку? Чи я сам себе закрию?
Давайте.
Ні, ти знаєш, тут більше місця, тут нормально все.
Тут більше місця, ніж в ай ді шість, да?
Єдине, що, ну звісно, тут пол високий, тому ноги підняті, але ні, тут можна з'їхати. Десь годину, там дві я спокійно би тут сидів. Бачите, тут свої теж колонки є, тут є отакі от вирізи під е, шторку в багажник, якої, в принципі, немає, але якщо вам треба, ми її можемо дозамовити одразу, як і будь-які аксесуари до вашого електрокара. Замовляйте, да? І тут є свої воздуховоди, так що якщо вам буде дуже жарко, то вам жарко не буде. <laughs> Як боженька мовив.
Сказав, конечно.
Вот. Не, сидіть можна, да. Насправді, без шутки. А ну там, а ну сядь там, тобі як там буде зараз попереду? От дивись, я підвинув її. Макс... Нормально.
Та тут куча місця.
Нормально, отлично. Не, ребят, по універсальності, мабуть, це реально зараз найкращий вибір, це факт. Ну і ми казали це в попередньому відео. Я думав, що ця машина була вистав... виставкова, що вона не зовсім дороблена, але тут тепер дороблена стоїть. І погодьтесь, тут не вистачає, ну, хоч чогось. От як в попередніх було написано там B Y D дизайн чи ще щось. Оце от що і нафіга, да? Ну, чомусь вони вирішили, що це гарно. Але, ребят, подобається, да?
А мені подобається. Да, мені подобається.
Кольорова гама.
Во! Якщо ви хочете повнопривідну машину, три варіанти: зелений, сірий і чорний. Але якщо ви розглядаєте ще задньопривідну версію, то ще можна взяти білий колір. Білий колір доступний тільки для монопривідної версії. Ну і чому ця машина така популярна? Звісно, про її потужність. Задній привід п'ятсот десять кіловат, чотириста двадцять ньютон-метрів крутного моменту, чи повний привідна вісімсот десять кіловат, вісімсот шістдесят ньютонів крутного моменту. Так що, розумієте, вся машина має тисячу сто кінських сил, якщо перевести. Їде вона за три і дев'ять до сотки, якщо взяти задньопривідну, їде вона за шість і дев'ять секунд до сотки. Хоча дуже цікава історія, чому за шість і дев'ять, бо все-таки вона має скільки, сімсот кінських сил майже, да? Ну, ладно, то таке, залишимо їм на розсуд. Ну і, звісно, найосновніше. Оце Наталка мені тут потрібно поближче. Обережно, там ззаді Song L їде, теж крута машина. Все здраво, до речі, з лідаром вже на даху. Ех, зламав кадр. Да, тепер у нас B Y D Denza, да, тому що у нас є один швидкісний порт. Ну, як ви знаєте, тепер він є і з другої сторони. Раніше це було виключно для Denza, тепер у B Y D Tang і у B Y D Han це тепер також присутнє.
Суперсила!
Суперсила, да. І яка суперсила? Вона ма-, машина може заряджатись одним мегаваттом. <laughs> Тисяча кіловат за с-, прикинь?
Мегасила!
Тисяча кіловат. Да, і вона заряджається реально за, ну як вони це позиціонують? За п'ять хвилин на триста сімдесят кілометрів. Що, повірте, це дуже багато. Звісно, таких зарядок не то, що в Україні, їх навіть в Китаї, що там рівним счетом три. І при тому, що вони стоять тільки от поки що на заводі B Y D, і зараз вони будуть ставити ще в Гуанчжоу. Але погодьтесь, сам факт того, що ми живемо в той час, коли електрокар можна зарядити за той час, поки ви сходите в туалет на заправці, це вже неймовірно круто. Ну, як ви бачите, позаду є ще двірник, що дуже зручно для от такої от випадку, як зараз. Бачите, в Гуанчжоу дощі, от <laughs> неможливо. І, до речі, друзі, там вся машина, звісно, має ві ту ел шести кіловатний, тому без проблем підживлювати ваш будинок також можна. І, звісно, тепловий насос також присутній. Ну і гібридна версія, ребят, от, будь ласка, сама максимальна комплектація з дроном на даху. Те, що я казав, дивись, одразу видно, що вона припу-, ну, так трошки нижче, приспущена, да. Вона не така важка ця конструкція, насправді, але ну, факт є факт. Ну, можливо, для аграрії сподобається така штука, насправді. І він може сідати на дах а, при швидкості плюс-мінус двадцять п'ять кілометрів на годину, до речі, він просто присяде.
Вау!
Да. І оця от штука, насправді, так от відкривається, він вилітає. І, чесно кажучи, сімнадцять тисяч юанів за цю конструкцію це зовсім недорого, бо отакий от реально нормальний дрон, він коштує, ну, десь там плюс-мінус десять тисяч юанів в Китаї, це насправді так і є. А тут, будь ласка, ціла вон конструкція, яка розроблена <laughs> Спеціально від B Y D, да. Ну і по батареям, друзі, тепер тільки одна батарея сто з половиною кіловат, задній привід шістсот сімдесят кілометрів, повний привід шістсот кілометрів. І ціни, як завжди, я кажу в юанях і підписую в доларах на курсу, по курсу на сьогоднішній день офіційна ціна в Китаї. Базова двісті тридцять дев'ять тисяч вісімсот юанів, друга двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот і максималка двісті вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів, що робить його насправді одним із найдешевших електрокарів подібного роду величезних машин, саме семимісних. І, до речі, друзі, от вам візуальна відмінність Хану двадцять третього року і двадцять п'ятого року. Як бачите, вони не дуже змінились, танк, han L, але тим не менше ця водура може за два і сім секунди до сотки їхати. Друзі, ну що сказати, я, чесно кажучи, і очікував, в принципі, таких емоцій від даного електрокара. Як на мене, B Y D найпрогресивніша марка, в принципі, зараз в Китаї, бо вони можуть собі дозволити все. Випускати отакі машини за сорок тисяч доларів, випускати denza, випускати leopard, які коштують плюс-мінус триста доларів, триста тисяч доларів під ключ в Україну на повному приводі. Вони молодці. І Tang L цьому явне підтвердження. А от тепер напишіть в коментарях, взяли би ви собі такий електрокар, чи взяли би щось інше, чи взагалі, можливо, навіть не B Y D. Нам дуже цікава ваша думка. А на сьогодні, друзі, дякую за це відео, за перегляд цього відео. <laughs> І підписуйтесь на всі наші пабліки в Телеграмі, в Інстаграмі, якщо ви ще це не зробили. Ставайте власниками отаких от електрокарів, котрих вже багато є готових машин їхати в Україну.